Не один і не два. А і відчувають вони себе дуже привільно так. Ходять, е, як будто ні в чому не буває, як будто вони тут хазяїни.
Так, мешканець мікрорайону Пушкарівський на провулку Космічний п'ять Євген Георгійович розповідає про щурів, які розплодилися біля сміттєвих баків.
Служби теж приїхали. От. А отам ящик стояв, ну постояв він, мабуть, місяці.
Каже, з'явилися вони приблизно півтора місяці тому і щодня їх стає все більше.
Отам вони е, бігають, а під е, отими плитами е, буквально, значить, у них нори. Вони небезпечні, ну і розносчики всяких е, небезпечних хвороб. Всім це небезпечно. І на людей вони на- на- можуть нападати.
А от мешканець провулку Космічний п'ять Андрій каже, одного разу щур ледь не вкусив його та додає, гризунів тут дійсно багато і бігають вони табунами.
Це хорошо, що я, ну, якби смог відбитися від цієї стаї. Криси бігають тут, е, страшне діло, і діти ж ходять. Е, Ну, як собаки, там по десять, по п'ятнадцять штук їх прямо, вони такі здорові. Мене чуть не гризнуло. Так це хорошо, що я, ну, якби смог відбитися від цієї стаї, а як дитина мала, ма- вони ж заразу переносять.
Місцеві наголошують, ситуація, що склалася, небезпечна і потребує негайного вирішення. Головною причиною люди вважають сміття. Кажуть, якби контейнери очищали частіше, проблеми могло б не бути. Натомість у К Т П шістнадцять двадцять вісім запевняють, сміття з контейнерів вивозять щодня. А ось проводити дератизацію підприємство не може, адже немає на це відповідних повноважень.
К Т П не має повноважень щодо контролю за проведенням дератизації, наявністю гризунів, і на К Т П не покладено обов'язки щодо проведення дератизації на будь-яких суб'єктах, в якого є балансоутримувач. Тобто, якщо це ми говоримо про багатоквартирний будинок, то це має проводити дератизацію балансоутримувач.
В свою чергу у комунальному підприємстві «Житлово-експлуатаційна організація номер два» повідомили, їхня зона відповідальності обмежується підвалами будинків, а території біля сміттєвих баків вони не обробляють.
Проводимо обробку підвальних приміщень від щурів, гризунів різного роду. Все, що за межами будинку, нами ніде не обробляється, не повинно оброблятися. Раз на рік дератизація підвальних приміщень проводиться.
Тож із гризунами, які хазяйнують в мікрорайоні Пушкарівський на провулку Космічний п'ять, мешканці поки що залишилися сам на сам, кажуть люди.